Новий дубль, всім привіт! Продовжуємо проходження XCOM з модифікаціями. І у нас за кадром сталося дуже багато всього цікавого. Що саме? А саме те, що я перепройшов повністю з самого початку XCOM. Чому так сталося? А сталося це через неймовірну складність і велику кількість помилок. Складність місій, які пішли, і помилки, які я робив на початку гри. Ще також я вважаю для себе, що трішечки мені не пощастило на початку, але, ну, можна сказати, що то були також мої помилки. Що ми маємо тут? Ми маємо неймовірну проблему, тому що зараз я відправив своїх бійців на те, щоб взяти і відкрити базу обраного. Останній етап, на якому нам потрібно було якраз вже проникати туди. Але сталася така біда, що вони потрапили в засідку. Ну, що тут можна сказати? Потрапили та й потрапили. Потрібно відбиватися як можемо. Наскільки ж це все-таки простіше робити, коли бійці прокачені? Вони набагато прокаченіші, ніж були до цього. Що у мене взагалі в грі змінилося? Та, в принципі, все знаходиться на тому ж самому рівні, як і було, окрім того, що на цей раз мені пощастило з першими місіями. Чому я так вважаю? В попередній грі моя перша місія була зачистка. Не перша місія, сама перша, де нам потрібно рятувати вчених. Ця місія є однаковою для усіх проходжень. А місія, яка йде після цього, тобто, ну, по факту, дійсно перша. По факту дійсно перша, і вона у мене була зачистка. І це просто жах, тому що я одразу ж втратив там багато людей. Якщо я не помиляюся, -1, багато поранених, і проходження вже пішло не дуже по гарному сценарію. Але в цьому проходженні моя сама перша місія – це було викрадення матеріалів. А викрадення матеріалів – це одразу неймовірна кількість матеріалів для досліджень. Отже, у нас одразу були матеріали, у нас ніхто не був втрачений, і проходження пішло набагато простіше, ніж попереднє. Якщо я говорю набагато, воно дійсно на дуже багато простіше, ніж попереднє. Я сам був шокований в різниці. Отже, приблизно той самий час у нас прийшов, і у мене вже викачана повністю зброя магнітна, частково викачана зброя плазмова, І працюємо над тим, щоб вже повністю викачати зброю плазмову. І це просто бомба, як на мене, тому що в попередньому проходженні я під кінець взагалі нікого не міг вбивати. А зараз, ну, просто неймовірно все відбувається. Я думаю, ви побачите це на найближчих місіях. Також модифікація, про яку я говорив, з лутбоксами. Я перевірив, і вона повністю не працює. Взагалі повністю не працює. Лутбокси просто не дропаються. Не розумію, чому так. Можливо, вона йде в конфлікт з якимись із модифікацій, які присутні тут. Але я знайшов невеличку альтернативу. Чому невеличку? Тому що якщо в попередній модифікації на лутбокси у нас доступні в лутбоксах були всі взагалі предмети. Це могла бути як зброя, це могла бути зброя на іскру, це могли бути гранати, це могли бути приціли, загалом дуже багато всього могло бути. То в цій модифікації лише зброя. Не знаю, чому так, але, ну, хоча б зброя, нехай. З нею вже простіше. Також я наче перевірив, лутбокси падають не дуже сильно часто, щоб бути прямо занадто сильними, щоб дуже сильно впливати на гру, але достатньо часто, щоб це хоч якісь цікавинку в гру приносило. Тому проходимо разом з нею. Що ще було цікавенького, та в принципі нічого. Відкрив майже всі кімнати в месникові нашому. Ну, відкрив, я маю на увазі розчистив. І, напевно, усе. Більше у нас нічого не сталося. Отже, що ми маємо? Ми маємо -1 з великим бадабумом. І, напевно, візьмемо, відправимо ось сюди солдата знищити. Так, супер. І Overwatch на себе одразу приймемо. Я говорив про псіоніків. Виявляється, що тут псіоніка працює взагалі не так. І я зараз взагалі не зрозумів, як вона працює. Ми проводимо дослідження. Можу знищити, чудово. Ми проводимо дослідження псіонічних здібностей. Як це відбувається? Та, в принципі, так само, як і звичайні дослідження. Але я не можу зрозуміти, як використовувати ці дослідження. Тому що якщо в оригінальній грі ми маємо помістити персонажа на виявлення псіонічного дару, то тут у нас нічого такого немає. Отже, псіоніка. Я думав, що в майбутньому у нас вийде якийсь модуль, апгрейд поставити на кімнату з псіонікою, але там нічого. Взагалі нічого схожого немає. І по робочих місцях, так сказати, в самій кімнаті, там також нічого адекватного немає. Ну, як адекватного немає? Там можна розмістити вчених, можна розмістити інженерів, але це лише дає покращення до того, що швидкість досліджень і ціна досліджень зменшується. Знову ж таки, як дістатися до того, щоб зробити бійця псіоніка, я не уявляю поки що. Взагалі не уявляю. Сподіваюсь, в майбутньому мені вдасться виявити цю проблему і якось її усунути. Тому що псіоніки досить потужні бійці, і хотілося б хоча б, напевно, одного-двох в себе в загоні мати. Але поки що маємо, що маємо. Отже, поки я це все говорив, у нас з'явилася інформація про загін, який нам потрібно знищити. І я думаю, що ми зараз їм зробимо невеличку засідку. А сюди можу, сюди можу, чудово. Також на Overwatch. Ти також Overwatch, і ти... А як же ж тебе тут поставити так, щоб було зручненько? Напевно, ось сюди. Бачиш їх частково бачиш, частково не бачиш. Але гранату докинеш. Ось так от. Ні, зачекай, зачекай. Гранату то ти докинеш, але кинемо про всяк випадок на Overwatch. І ось тепер ти гранату докидай.
Як ви можете бачити, проблем у мене менше не стало від того, що я став прокаченішим. Так, у мене головне питання. Вбили кого? Не медика. Чудово. Якщо не медика, отже ми можемо якось на це повпливати. Так, давайте ми, напевно, знищимо обох цих негарних людей. Я б сказав, навіть дуже негарних людей. Так, а чому ти рахуєшся в укритті? Ти що, в мене трешся? Виявляється, ось цей от наш боєць з щитом, він рахується як половина укриття. Це досить цікава механіка, але нехай. Таке, здається, раніше було лише на іскрі. На іскрі і цим не дуже активно користувалися. До речі, іскра. В цій грі мені вистачило матеріалів на те, щоб побудувати іскру. І хочу вам сказати, це прям взагалі не те, що в оригіналі. Ми можемо зробити з нього три типи воїнів загалом. Перший — це у нас щитовик ближнього бою, якого можна просто виставляти як броню. Другий — це бієць дальнього бою з дроном. І третій — це, я б сказав, чистильщик з вогнеметом. Все дуже круто, все круто виглядає, але я поки що взагалі не знайшов, де його застосовувати. Як можна помітити, ворогів у нас також стало набагато більше, ніж раніше. Але і нам стало набагато простіше, ніж було. Що ж, про іскру говорили. Іскру я застосовував лише один раз, і то тоді, коли мені не вистачало людей для завдання. Я не пам'ятаю, чому мені їх не вистачало, здається, всі були поранені. Але, ну, скажімо так, ефективність бійців набагато вища, ніж ефективність іскри. Можливо, чи це через те, що він не прокачаний у мене був. Але я досі вважаю, що взяти, використати звичайного бійця набагато ефективніше, тому що, ну, це просто ефективніше, вони набагато ефективніше працюють. Іскра великий, його ніде за укриття не поставиш, в нього є проблеми з розміщенням Та, в принципі, проблеми з розміщенням. Його нормально загнати кудись, це треба трішечки помучитися. Причому я не пам'ятаю, щоб таке було в оригінальній грі. Там в нього була якась своя гілка прокачки, але, здається, вона була якась більш збалансована. А тут, ну, в принципі, коли немає нікого, його використовувати можна, але не частіше. Також я помітив, що чим сильніше ми стаємо, тим проблемніші у нас з'являються вороги. Ну, в принципі, як і в оригінальній грі це було, але, здається, там це було зав'язано на щось з прогресом пов'язано. Не впевнений, точно не пам'ятаю, не відслідковував, але мені здається, що це було зав'язано на прогресі. А тут, схоже, що зав'язано не на прогресі, не на загальному прогресі гри, тобто проект Аватар, дослідження і так далі. Я просто обожнюю, коли вони використовують святого воїна. Це нам дає такі бонуси до знищення їх, просто неймовірно. А що ми будемо робити? Це досить цікаво, тому що в нас невеличкі проблемки з'являються. Давайте, напевно, спробуємо ось цього знищити. Сподіваюсь, він влучить. Влучивши, знищив, просто чудово. А далі. Далі нам потрібно знищити ось цю біду. Як тебе звати? Амела Паблер. Амелія Побл... Та, щоб тобі було добро, як тебе назвали. Добре. Тоді рухаємося потрішки вперед і намагаємося влучати. Мені щось здається, що мені не вдасться, але будемо до цього всіма силами йти. А забирати, не забирати ядро Елерія і якийсь матеріал. Ні, залишимо це тут як було, навіщо воно нам потрібно? Цих ядер Елерія просто куча зараз в мене знаходиться на базі, і я навіть не знаю, як ними користуватися. Ну, точніше, я знаю, як ними користуватися, робити дослідження нової зброї, але я так дивлюся на те все, на ті проекти в нашій майстерні, і я трішки не розумію, ну вони не настільки сильно впливають на це все, щоб ними займатися. Хоча, коли немає інших проєктів, то можна закинути і хай працюють.
Як можна бачити, у деяких моїх бійців досить прокачана зброя. Це якраз і є та зброя, яка була в лутбоксах. А ми тебе не знищимо. А добре. Тоді run and gun. Ми тебе просто обходимо з флангу і так знищуємо. Тут про лутбокси. Тут є звичайні лутбокси, epic лутбокси, здається, rare лутбокси і легендарні лутбокси. Що вони дають, наскільки я зрозумів? Вони дають здібності, вони дають не здібності, вони дають зброю з різними здібностями. І в залежності від того, що це за лутбокс, ми можемо отримати або більше здібностей, або трішки менше здібностей, або взагалі, наприклад, з легендарних лутбоксів ми можемо отримувати зброю на один tier вище, ніж у нас є зараз. Тобто, в мене зараз прокачана лише електромагнітна зброя. Але з легендарним лутбоксом ми можемо отримати і не тільки електромагнітну, але й ще й плазмову зброю. Що, в принципі, у мене і вийшло. У мене, здається, 2 чи 3 екземпляра плазмової зброї вже є, хоча вона ще в дослідженнях до кінця не дослідилася. Там, здається, якщо я не помиляюсь, мені залишилося ще декілька днів. Ну, як декілька днів? Напевно, днів 20. Вона досить довго прокачується. А, до речі, що я ще помітив в цій модифікації, у нас дуже великі проблеми з персоналом. З обслуговуючим персоналом, таким як вчені або інженери. Погано, погано, ледве не вбили, але добре, що ми пережили це. Що ж, добиваємо тебе. До речі, а давайте перевіримо. А, от як це працює. Досить цікаво, тобто я вибираю зону і в цій зоні наношу всім шкоду. Буду знати, тому що я ніколи ним не користувався. Я говорив про обслуговуючий персонал вчених і інженерів. Досить дивно, що їх дуже мало. Їх дуже мало. Є місії по тому, щоб здобути інженера або вченого, але вони досить небезпечні.
Між місією по порятунку інженера або вченого та місією по уникненню темного івенту, який от якраз впливає безпосередньо на складність гри, я вибираю місії по уникненню темних івентів. І от через це в нас виникає нестача інженерів та вчених. Що ж, на цьому коротка вводна інформація по тому, що сталося за кадром, у нас закінчується, а продовження буде в наступних серіях. З вами був Новий Дубль і всім гарного настрою!